Можливо виклик, вилікувати аденоміоз матки, алгоритм дії з нашим продуктом «Вдячна». А, ну, знову ж таки, ем, ну, багато складників мені треба, щоб дати вам таку розгорнуту відповідь, тому що віку не вказано, анамнезу нема, чи, чи були роди, чи це молода жінка, чи це ем, клімакс, чи є запалення, чи були якісь втручання, там аборти, операції. Тому що аденоміоз – це не просто запалення, збільшення слизового шару матки, ендометріоз, а це проростання ось цього ендометрію в м'язовий слой, шар матки. І це така дуже серйозна патологія. І тому, знаєте, ну, оптимальний сет не завадить, або, ну, це як базове харчування. Омега, якщо вам не прописані, ну, це треба обов'язково коригувати з вашим лікуючим лікарем, чи можна вам омегу. Generation я не раджу вам, тому що аденоміози, ендометріози, вони пов'язані з збільшенням естрогенів. А ізофлавон, Generation мають фітоестрогени, хоч це і фіто, але естрогени. І тому, знаєте, окрім оптимального сету, інше треба в індивідуальному порядку.